Hello, Аміго! І повернення рубрики «Підгончики Аміго». Аміго підгончики, сюди їх, сюди підгончики. Дякую, Аміго, всі, хто пропонують мені підгончики, висилають підгончики, передають підгончики. Це, це, у-у-у, улюблена, улюблена рубрика. Ха-ха. Жартую, звісно, жартую, але дуже приємно. Дуже дякую вам, дуже дякую за це все, безмежно вдячний. Щось поповняє мою колекцію, щось а, йде ще в якісь деякі місця. Але все одно класно, класно, класно. Завдяки вам якісь речі, а такі, як сьогодні, які, про які я, про деякі я навіть мріяв, це, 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 звісно, викликає у мене божевільні, божевільні емоції. Отак бу, вибухає голова. І е, в такі буремні важкі часи, як зараз, е, дозволяє, дозволяє якось відволіктися, відволіктися від нашої ситуації, за що вам ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз скажу дякую, дякую, дякую. Ну, але перейдемо до підгончиків. Зустрівся я з Аміго, попили ми каву, поспілкувалися, і передав він мені отакенький пакуночок. Дивіться, це у нас, бачите, з якогось пакуночок, з якогось е, плат-, платівки Dex Records. А, з платівочної, платівочної індустрії. Так, по-перше, по-перше, книжкова тема. Книжкова тема. Дивіться, мій улюблений персонаж а, коміксів, фільмів та мультфільмів. А, знаєте, ви не знаєте, це у нас Росомаха. І тут у нас отакі комікси про Росомаху. Один старий Логан, другий старий Логан, третій старий Логан і, звісно, Росомаха старий Логан вісімнадцять плюс. Від Марвела, класно намальовані. Дуже тобі вдячний, дуже вдячний за комікси. Дякую, дякую, дякую. Далі, перейдемо далі. Перейдемо далі вже на ігрову тематику. На ігрову це у нас дисочки, дисочки, ігри. Те, що ми з вами полюбляємо. Так, дивіться, Demon Souls. Demon Souls, цю гру я так і не пройшов свій час на PlayStation три, хоча не скажу, що я так сильно багато грав, трошечки пограв, вона мені сподобалася, все, але все я ніяк не знаходив для неї часу.
На старті продаж PlayStation п'ять вона була. У мене ця гра також є, я в неї трішки пограв. Класно виглядає, класний ремейк чи ремастер, я не знаю, як це правильно називається, бо не плутаю, завжди плутаюсь, плутаюсь в цьому. Разом з консолькою вона продавалася. Це ось отака, бачите, Demon Souls версія PlayStation п'ять. Треба її якось а, спробувати пройти на стрімчику. Я думаю, пану Бакару, вітання, пан Бакару, ця, це проходження, думаю, дуже-дуже сильно сподобається. Далі, Spider-Man Miles Morales. Якщо чесно, я не сильно розумію оце е, відгалудження від Спайдермена е, з оцим Майлзом Моралесом. На мою думку, я не знаю, кидайтеся в мене помідорами, не кидайтеся, але на мою думку, це трохи притягнута історія за вуха. Не знаю, як вам, але навіщо робити другого Спайдермена? У вас є один крутий Спайдермен, знаєте, на мою думку, це щоб заохотити, знаєте, щоб заохотити інші верстви населення, знаєте, зробити темношкірого людину-павука, типу, чому у білих є свій Спайдермен, а у темношкірих немає свого Спайдермена, давайте йому зробимо. Я не знаю, я не прихильник расизму ніякого, але, ну, навіщо? Придумайте свого, свого, свого супергероя, навіщо робити? Хоча вони там, не знаю, своя у них, своя є, своє бачення цієї історії, вони там взагалі е- у ці світи, світи з мільйонами спайдерменів придумали. Я не прихильник мульти, мультивселе, мульти, мультиюніверс, да, мультивсесвіту, не прихильник. Мені раніше подобались класичні. Є супергерой, є там антагоніст, якийсь суперзлодій, і вони між собою б'ються, вирішують свої питання. Така концепція мені подобалась. Коли починають мішати одне друге, друге з третім, на мій погляд, на мій погляд, воно руйнує, руйнує деякі концепції в плані сили, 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 сили цих супергероїв. Як можна порівнювати там Супермена з якимись нереальними здібностями з Бетменом, наприклад, який просто звичайна людина, просто у якого є доступ до грошового капіталу, завдяки якому він може себе прокачати, прокачати свої себе з технічного плану, да? Як можна техніку там співрівнювати з можливостями там того ж самого Супермену, знаєте, ну, вони якось це, звісно, нівелюють, якось це роблять, але, на мою думку, ну, Too much, too much, але це я нікому не, не нав'язую, не нав'язую ці всі штуки. В будь-якому випадку це все фантастика, да? А, серйозно її розглядати. Ну, теж, теж не варто серйозно її розглядати, бо, ну, це ж все видумки, да? Тому ми сприймаємо їх в будь-якому випадку е, так, як це е, запланували собі сценаристи, автори е, і так далі. Так, це щось я відійшов прям хух, оу-оу-оу. Ой-ой-ой, пан, пан Спайді, пан Спайді, давай, давай, полегше, полегше, що ти мене, куди ти мене, в які, в які дрімучі ліси ти мене <laughs> кличеш, чорношкірий Спайді. Ладно, все, пограю залюбки в цю гру. Дуже дякую, дякую за цей диск. І самий-самий-самий кайфовий, ви тільки но гляньте, що це у нас, що це у нас є. Це у нас, дивіться, Special Edition Last of Us Part два Special Edition, бачите? Клас, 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 клас. Так, це е, якесь грецьке, англійське, е, єврейське видання. Тут на грецький, англійський і, і на івриті. Так, що ми тут бачимо всередині? Всередині це отакий кайфовий стілбук. Маленький, але вдаленький. Маленький, вдаленький. А, до речі, я вже доволі давно проходив другу частину. Треба пройти і поновити спогади про неї. І отакий чудовий стілбук ми бачимо всередині. Тут у нас Еббі, тут у нас Еллі, уже подоросліша, і всередині два дисочки. Класне видання, за що я неймовірно вдячний, бо такого у мене в колекції не було, саме такого видання. Так, переходимо далі, переходимо далі. Ігри на PlayStation п'ять є. Потрібен, потрібен джойстик, на якому грати. Клас! Чорненький джойстик. Сподіваюсь, він робочий, я його ще не перевірив. В класному стані, в класному стані, чорненький, виглядає суперово. І далі, далі, сама-сама е, омріяна е, мною, неочікувана, неочікуваний, омріяний мною підгончик. Е, це ось отакий плеєр FiiO F I I O X три другої генерації. Давно я думав і, і мріяв про цей плеєр, так як я вам уже казав е, в попередніх роликах про барахолку. Е, музика, музика мені е, доволі, доволі близька по духу, по-, подобається з самого дитинства, слухаю багато.
І хотів я хотів такий плеєр, але душила мене жаба. Душила мене завжди жаба, бо коштують вони трошечки дороговато. Хотів я, якби б купував не цю модель, я хотів все ж таки собі з блютузом, да? Але, як кажуть, дареному коню в дупу не заглядають. Так, отака коробочка. І ось бачимо в коробочці сам плеєр. А, тут трошечки, бачите, наліпка, захисна наліпка зроблена, але вона вже, бачите, з нюансами, хтось його добряче слухав. Але я так розумію, якщо цю наліпку зняти, то там буде всередині в гарному стані збережений плеєр. Плеєр я вже послухав, звучить прям, ну, ой-ой-ой-ой-ой. Крутезно, крутезно. Це у нас, дивіться, High Quality D A C Chip, Native D S S D Support, High-Res Music Playback, сто дев'яносто ка, двадцять чотири біта чи байта, чи що воно там. А, так, ЦАП стоїть якийсь. Ну, коротше, отака от штука. Да? Технічно я вам про нього навряд чи щось розкажу. Можу прочитати, які формати він читає. Він WAV, A P I, V M A, ALAC, FLAC, D S F і D F F. Lossless Music, format supported, там траля-ля, щось написано. Headphone out, out, line out, coaxial, output socket. Ух, не знаю, класний, класний плеєрок, прям я не знаю. Дуже я задоволений його, е, його звуком. Правда, мені треба під цю справу тепер гарні якісь навушники, да? Бо нормальних аудіофільських навушників у мене немає. А слухати таку чудову річ на Koss Porta Pro, ну якось уже не дотягує. Не дотягується, хоча легендарна серія, але вона не дотягує по звуку до цього монстру. Тому треба буде шукати, шукати якусь річ, щоб, е, щоб було один в один по звуку. Да? Бо е, якщо чудовий плеєр з поганенькими навушниками, буде втрачатися весь, весь, весь сенс буде втрачатися. Фух, ну, звісно, підгончики нереальні, круті. Дуже ще раз тобі вдячний. І дякую всім вам, аміго, за перегляди, за коментарі, за ваші лайки, підписки, за вашу підтримку в цілому. Дуже дякую, дуже дякую і до нових зустрічей в рубриці Підгони Аміго. Пока-пока!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.